3 липня в Одеському будинку офіцерів відбулась траурна церемонія прощання з офіцером-розвідником Збройних сил України майором Ігорем Кісільовим, учасником антитерористичної операції. Попрощатися з героєм прийшли рідні й близькі, керівники області й міста, командний склад і військовослужбовці Одеського гарнізону та представники громадських організацій Одещини. 30 червня під час виконання бойового завдання в зоні проведення АТО потрапив у засідку і трагічно загинув від кулі снайперу. Йому було лише 26 років.
Тяжело сейчас, конечно, говорить, особенно когда знаешь человека, с которым вместе поступал, вместе учился, вместе, ну, можно сказать, проходили службу курсантскую 4 года вместе, в одном институте, во втором. Как товарища знаю его, как верного друга, хорошего, отзывчивого, всегда готовым прийти к тебе на помощь. Сейчас, к сожалению, он не с нами, но в душе и в памяти он всегда с нами. Берегите и помните, товарищи.
У майора Ігора Кісільова залишилася молода дружина, а ще багато життєвих планів, яким вже, на превеликий жаль, не судилося збутися. Держава ж надалі буде піклуватися про подальшу долю молодої сім'ї, а також про те, щоб таких героїв не забували.
Необхідно сказати, що в даному випадку держава Україна бере на себе обов'язки щодо цих соціальних гарантій військовослужбовцям, членам їх сімей, військовослужбовцям, які загинули під час виконання своїх службових обов'язків в АТО. Військове звання було присвоєно Ігоря майор за його військову доблесть, його чесність, його сумлінну службу, виконання військових обов'язків, захист нашої батьківщини.
Майор Ігор Кісільов, як і сотні інших героїв, поклав своє молоде життя, захищаючи територіальну цілісність та незалежність рідної землі заради нашого світлого майбутнього та процвітання України.